Росія зараз запускає приблизно в десять разів більше дронів «Шахед», ніж минулої осені. Про це заявив наш президент Володимир Зеленський після ставки.
Так, і, власне, про це ми детальніше поговоримо із нашим гостем. Це авіаексперт Костянтин Криволап. Він прямо зараз вмикається до нас в етер. Вітаю, пані Костянтин. Слава Україні!
Слава Україні! Добрий вечір.
Вітаю, героям слава, добрий вечір.
Так, ну ми всі, мабуть, спостерігаємо про те, як почастішали, зокрема, і шахедні атаки, якими Росія тероризує всю країну і, зокрема, столицю. Розкажіть, будь ласка, чи є це, можливо, нова тактика росіян, щоб впровадити такі цілодобові шахедні атаки, бо, наскільки ми бачимо, що ракети Росія таки трішки економить?
Ну, я спочатку е, скажу, що сьогодні вже почалась е, зальоти шахедів там на територію Сумщини, долетів до Сумщини, розгорнувся, полетів в Белгород і там е, влупив в домі, там дуже так красиво, дуже гарні зйомки цього моменту були.
Угу.
Те, що стосується атак взагалі, то росіяни дійсно дуже збільшили свої спроможності з виготовлення шахедів. Крім заводу в Елабугі, судячи з цього, працює ще завод «Купол» в Іжевську. Крім того, є інформація, треба, щоб її ще підтвердили, що є заводи на Московській області і Ленінградській області, два заводи. Тобто вони суттєво збільшили виробництво шахедів. Крім, ну, це вже не шахеди, треба сказати, що це вже не шахеди, це вже щось схоже на шахед, це те, що створено на базі шахеда, на тій платформі, яку росіяни викупили у іранців, і з умовою контракту цього шість тисяч шахедів вони повинні були виробити до травня двадцять п'ятого року, але вже до вересня цього року вони змогли це зробити. Хоча спочатку у них це дуже погано йшло, у них там не получалось, не получалось, але ось бачимо, що у них наприкінці кінців получилось. Вони ці шахеди серйозно модернізують, замінюють двигуни, замінюють бойову частину, покращують зв'язок, покращили систему наведення. Раніше там був просто чистий джі пі ес, потім тоді туди додали і керування по звірка з маршрутом по карті, потім додали туди ще інерційну систему наведення, і шахед, який був в вартості там до двадцяти тисяч доларів, він зараз вже коштує за різними оцінками від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста тисяч доларів.
Що роблять ці атаки? Це психологічний тиск на наше населення, на наших людей, це руйнування цивільних будинків, цивільної інфраструктури. Причому вони так літають, ну, що вони просять, щоб їх збивали, їх, і, і так, щоб вони падали на ті міста, де е, знаходяться якісь будівлі. Але ми там з нашими, з допомогою наших систем РЕБ дуже багато кількість, якщо ви помітили, за останні два місяці у нас в деякі дні буває, коли є повідомлення, що п'ятдесят відсотків втратили, втрачені локаційно. Це значить, вони мордою там, ну і погано, якщо в асфальт, краще просто в поле. Що можна ще сказати, що ті ж самі наші засоби РЕБ, вони іноді там <laughs> нам створюють такі незручності, тому що е, якщо ти будеш з навігатором в зоні, де працює РЕБ і потужно працює РЕБ, то в тебе там можуть бути різні веселі там штучки, але ми це перетерпимо, ставте більше РЕБу, ставте більше цих систем, нехай вони літають на свою територію, нехай вони залітають в Росію, в Білорусь, не ми їх відправляли, не нам їх зустрічати. А загальна кількість, незважаючи на те, що дуже велика кількість літає, і дійсно, якщо порівнювати з минулим роком, там в середньому я підводив ітоги між серпнем двадцять третього, серпнем двадцять четвертого, середня кількість була на рівні там десь триста тридцять шахедів, але на осен, на вес-, на осен, ос, осінню минулого року там дійсно була цифра, яка там в десять разів менше, ніж зараз. Тому цифра абсолютно коректна. А процент знищення, до речі, у нас якось він е, був період, коли він там трохи впадав, і там були випадки, коли було і п'ятдесят процентів, ми знищували п'ятдесят чотири, і шістдесят, але зараз от треба надати належне нашим хлопцям, які мобільні вогневі групи, зенітні ракетні комплекси, вони не дозволяють цьому шахедному варварству якось процвітати, і е, збивається в середньому зараз десь десять дев'яносто процентів. Від вісімдесяти чотирьох, вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків знищується. Отака справа по шахедам.
Добре, а скажіть, будь ласка, якої техніки потребують наші військові від західних партнерів, щоб ще ефективніше протидіяти шахедним атакам?
Шахеди літають, вони змінюють висоти в залежності від того, коли вони розвідують і знають, що там знаходиться наша мобільна вогнева група, а такі спроможності в деяких шахедів зараз є, вони туди навіть ми помічали і старлінки вони застосовували, тобто в них було два канали зв'язку, один для керування, інший для е, передачі відеосигналу. І ну, в залежності від того, як розташовані наші засоби П П О, росіяни або на великих висотах, ну тобто підіймаються вище двох кілометрів, або на надмалих висотах, щоб їх було важко виявити, вони таким чином, ну, намагаються нас трохи заплутати. Тому для того, щоб ця система була більш надійна і щоб вона була більш щільна, треба більше засобів для їх виявлення. Це радіолокаційні системи ближнього радіусу дії, які діють, там різні системи є, в тому числі і нашого вже виробництва є, і закордонного. Засоби РЕБ, засоби ураження. Засоби ураження – це і стрілецька, і стрілецько-артилерійський комплекс, ну там типу Гепард, Скайнекс і тому подібні, і зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії з ракетами там діаметром сімдесят міліметрів, калібр, так називаємо, так званий, ну, типу Гідра, типу Р С дев'яносто дев'ять, якщо не дев'яносто, там за ліцензії шведи, мабуть, випускають. Зараз оце чули повідомлення, що з бельгійцями з компанії Thales підписан меморандум, але це таке, меморандум це таке, але коли починається серійне виробництво, це зовсім інше.
Угу.
Оце нам треба для того, щоб суттєво збільшити надійність боротьби з шахедами. Тому що коли вони над містом літають, ну це не зовсім добре, це треба їх... Ми змушені концентруватися ближче до міста, зрозуміло чому, але якщо систем таких буде більше, то ми зможемо виходити далі в ті міста, де вирогідність падіння шахеді, шахеда, типу шахеда, і, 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 і коли він падає, щоб він там не робив дуже багато біди, ну, то для цього треба більше систем.
Так, ви казали е, спочатку про локації, власне, де саме е, виробництво шахедів у Росії. Розкажіть, будь ласка, із теперішніми потужностями виробництва шахедів в Росії, чи може Росія досягнути зараз цілодобових шахедних атак в Україні?
Теоретично це можливо, але практично це дуже серйозна логістика. Це ці дрони типу шахеди, вони запускаються з контейнера. Один контейнер, контейнер – це п'ять шахедів. Коли, якщо там дві тисячі шахедів вони випустили, то це вони оперували чотирьохстами контейнерами. Тобто кожного дня там десять-п'ятнадцять контейнерів. Збільшити це в два-три рази, ну, треба навчити відповідний персонал і відповідна напруга на всю логістичну систему. Я не бачу в цьому перспективу, і, зважаючи особливо на те, що ми суттєво займаємося питанням збиття шахедів, і з'являється, крім ракетно-стрілецьких засобів ураження, і зараз дуже серйозно розвивається сегмент, виходить на серію сегмент, який стосується дронів камікадзе, які будуть збивати ці шахеди. І ну, це ми побачимо, я думаю, але я не думаю, що у росіян є великий сенс збільшувати значну кількість шахедів, тому що результативність цих атак вони бачать дуже, дуже низька, а вартість шахеда, вона зростає за майже там, за півтора року вона виросла майже в десять разів. Якщо вони будуть йти далі, вони будуть збільшувати ще, ще ця вартість, а ефективність так, так, таким же, такою ж кривою не буде.
А скажіть ще коротенько наостанок, будь ласка, знаєте, коли ми дивимося статистику Генштабу, раніше там писало постійно, що збили стільки-то, стільки-то там дронів «Шахед» або таких-то, таких-то видів ракет. Зараз дуже часто проскакує повідомлення про те, що збили невстановлені об'єкти. Кілька разів таке було. Скажіть, це якісь нові модифікації шахедів російських, чи що це може бути?
Не постійно, ну, я, я, я вже казав, що е, була перша модифіка... перша базова модель шахеда. От перший шахед, який там вартував десь двадцять тисяч доларів, це був литий корпус, це було сотове наповнення, е, в нього стояла система джі пі ес, сорок вісім кілограмів вибухівки і можливість літати на дві з половиною тисячі кілометрів. Оце перший шахед, який там ми, ми бачили. Е, вони були такі біленькі, і оце були, ми вже, мабуть, забули такі білі шахеди.
Угу.
Їх незначна кількість, чи то залишилась, чи то вона там була щось непрацездатна, їх там міняли. А потім росіяни почали досить суттєво модернізувати. Ну, по-перше, фюзеляж вони почали робити самі, і цей фюзеляж, він вже матеріали там інші підобрані. Там зараз це вже композиційні матеріали, вуглепластик, таке інше. Крім того, вони змінили досить, досить суттєво систему навігації. Ну і так далі, те, що я вже розповідав. І зараз, за вимогою Міністерства оборони російського, в цей процес включився завод «Купол». Було повідомлення про те, що вони з липня минулого року, року по липень цього року виготовили дві з половиною тисячі шахедів. І зовсім недавно я там знайшов повідомлення про те, що, ну, Путін там ще до цього казав, що ми, вони будуть робити такі інноваційні хаби. І на всіх інноваційних хабах вони будуть займатися розробкою безпілотників. І судячи з того, з цього повідомлення, і потім ще були там додаткові, можна припустити, що Ленінградська, Московська область, два заводи ще доєднались до виробництва цього шахеда. Ну, типу шахед. Це на базі цього фюзеляжу, на базі цього, цієї технологічної платформи, там вже далі йдуть е, якісь варіанти модернізації. Десь зв'язок, десь наведення, десь е, інший двигун, десь щось додали по вибухівці. Ну, навколо цього там е, літає. Зараз, е, по моєму враженню, там десь літають чотири, щонайменше чотири типи шахеда. І ще додали сюди гербери, які виробляє там завод імені Гастелло. Гербера – це контуром зовнішній він схожий на шахеда, але він там в три рази менше. Шахед там десь три з половиною метри завдовжки, а це метр двадцять. І це, скоріш за все, такий дрон, якщо його чимось оснащують, то це скоріш розвідник. Він щось знімає, потім може повернутися до Росії або до Білорусі, там десь впаде, до нього під'їдуть, заберуть з нього те, що він там записав. Є така версія, що він саме для цього літає. Але більшість цих гербер десь в залежності від, від завдань, які в них стоять, там десь тридцять-сорок п'ять відсотків буває, що літають саме ці гербери. Вони не, майже не мають бойового, бойової частини, хоча вона там е, теоретично може бути там п'ять, сім, десять кілограмів. Але в основному вони виконують функції фальшцілей. Е, є така штука, називається лінза Люнберга. І вона створює таке враження на екранах локаторів, що це шахед. Ну, тобто він видає себе за шахеда. І ми мусимо полювати на неї, мусимо її знищувати, тому що, ну, іншим, не, не, ти не знаєш, це гербера чи це шахед. Е, і тому ми знищуємо все підряд.
Угу, зрозуміло. Ну, насправді дуже лякає те, що останнім часом цих шахедних атак стало набагато більше. І кожного разу, коли зранку прокидаюсь і бачу те, що там знову в Києві були, ну і не лише, в принципі, в Києві, а загалом в багатьох українських містах, атакували їх шахедами, дуже страшно це розуміти, тому що насправді розуміти те, що люди свою ніч проводять в укриттях, в підвалах, в метро, це просто жахливо, тому що зранку всім потрібно працювати, працювати задля нашої перемоги, задля нашого майбутнього, а, на жаль, росіяни не дають нам цього робити. З нами був Костянтин Криволап, авіаексперт. Дякуємо вам, пане Костянтине, що підключилися і так детальніше розповіли нам про те, що взагалі, яка тактика зараз у росіян.
Дякуємо вам, бажаємо мирного вечора.
Дякуємо.
Дякую, на все добре, гарного вечора.